Говорячи один з одним про війну, ми маємо пам'ятати не тільки про те, що нацистська Німеччина була злом для України, для Радянського Союзу, для Східної Європи, ну, взагалі для Європи і для світу, але й таким самим злом для України і світу, і Європи була радянська комуністична держава, яка, виходячи з власних інтересів, спочатку вступила в цю війну на боці нацистської Німеччини, потім стала жертвою нацистської Німеччини, потім ціною неймовірних зусиль, які дотепер історики і демографи не можуть порахувати. В моєму дитинстві називалася цифра 20 мільйонів жертв радянського народу. Потім в кінці існування Радянського Союзу Михайло Горбачов підняв цю цифру до 27 мільйонів. І все одно ця цифра не остаточна, вона не враховує дуже багато категорій жертв, і вона не враховує того, що дотепер на полях від Мурманська на півночі і до Закавказзя чи Кавказу на півдні залишаються безіменні могили, і ніхто точно не рахував точну кількість жертв. І серед тих мільйонів і мільйонів жертв є близько 10 мільйонів українських жертв. Не тільки етнічних українців, але й українських росіян, українських євреїв, українських греків, українських кримських татар, українських болгар і людей іншого походження, які могли б бути нашими співгромадянами, могли б народити дітей, могли б вболівати за збірну України з футболу, могли б проголосувати за Україну в грудні 91-го на референдумі, але, дякуючи, звичайно, в жирних лапках Сталіну і Гітлеру, не мали такого шансу. Ця війна таким страшним молохом пронеслась по Україні. І Україна вся була окупована, на відміну від, приміром, Росії, інших деяких республік Радянського Союзу, які війна зачепила лише частково. Тобто від Мукачевого і Ужгорода і до Краснодона німці були всюди, і окупаційний режим тривав, ну, в різних місцях по-різному, але роками. І всі наслідки цієї війни, всі наслідки цієї окупації, нацистської окупації, люди переживали десятиліттями, і радянським людям вклали в голови, ну, таку формулу, що ніхто не забыт, ничто не забыто. Насправді забувалися жертви, забувався подвиг. Радянська влада виходила лише зі власної перспективи. Коли їй було потрібно, вона визнавала ветеранів героями, коли їй не потрібно було, звучала коронна фраза воєнкомів і чиновників: «А я вас на эту войну не посылал». Це стосувалося як тих, хто підлітками побігли на цю війну з німцями, так і тих, хто вже їхніх онуків, які так само, не питаючи, були відправлені на війну в Афганістані. Тому 9 травня для дуже багатьох людей це день пам'яті. І для мене теж. Ну, так сталося, що в моїй родині ніхто не воював. І в радянські часи я відчував певний дискомфорт, бо вчителі в школі казали, кожна радянська родина, ну, когось послала на фронт, і в кожній родині були втрати. От прямих втрат, наприклад, в моїй родині не було. Дід з бабою були, ну, ще достатньо молодими, їх ця відповідальність бути фронтовиками, воювати минула. Бабусю лише німці забрали до так званих остарбайтерів з Кубані, але не довезли, залишили на Дніпропетровщині, потім звідти вона повернулася додому. От, тому я в День перемоги, як в дитинстві казали, завжди, ну, відчував деякий дискомфорт, тому що, ну, мені не було з ким обговорити от той фронтовий досвід. Тоді ще кількість ветеранів вимірювалась мільйонами. Тепер кількість ветеранів, справжніх вояків Другої світової залишилась, вибачте, на пальцях порахувати. Тому я намагаюся більше прочитати, більше почути, більше залишити дітям, більше як журналіст надрукувати текстів, щоб люди знали, що війна – це зло. І я думаю, що в нинішніх, от в умовах цих травневих днів ми чудово розуміємо, що Україна зрозуміла, пережила досвід війни, а от, приміром, Росія, на жаль, цей досвід забула. І саме російський воїн, російський солдат, російський політик є відповідальними за те, що зараз на сході України ллється кров, і як тоді в 41-му чи в 45-му люди гинуть за свою батьківщину. І це страшно, тому що про все можна домовитись. І, власне, досвід переживання Другої світової свідчить про те, що вчорашні вороги, наприклад, німці і французи, або німці і поляки, або німці і євреї, або українці і поляки, цілком можуть мати добрі справи, мати сьогодення і мати можливість разом переживати минуле. Я не певен, що після цих подій, які зараз відбуваються на Сході, це покоління, тобто наше покоління і покоління наших дітей, зможе дивитися на росіянина, громадянина Росії, як на брата, як на товариша, як на бойового побратима. Тому що, попри досвід Другої світової війни, цей солдат стріляє в Україну, стріляє в нас, вбиває мобілізованих, вбиває ополченців, вбиває українських активістів, арештовує журналістів. Одним словом, війна триває. І, на жаль, напередодні 9 травня, 8-9 травня, днів пам'яті, ми говоримо не тільки про тих героїв, які загинули вже 70 років тому, а про тих, хто загинув буквально вчора. І я думаю, що цей досвід ми маємо чітко запам'ятати, що всі війни закінчуються все одно мирною угодою, все одно буде поставлена крапка в цій війні. Тому краще ці війни не починати. Це головний урок Другої світової і головний урок 9 травня, 8-9 травня. В Європі все-таки цей день відзначається як День пам'яті 8 травня. Тому цей урок ми вивчили, а Путін ні.